Сьогодні у випуску. Два вибухи пролунали у тимчасово окупованому Бердянську. сімдесятичотирирічна жителька Малої Токмачки загинула під час ворожого обстрілу. Ми всі різні, але стали однією родиною. Історія медичного екіпажа госпітальєрів, що працюють на Запорізькому напрямку. Два вибухи пролунали у тимчасово окупованому Бердянську сьогодні близько десятої ранку. Про це телефоном повідомив Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, ймовірно, поцілили по розташуванню російських військових.
Від місцевих мешканців надійшло кілька повідомлень про те, що було чутно дуже гучні вибухи, але вони були не з міста, скоріше за все, були прильоти по позиціях по розташуванню окупантів саме на на території Бердянського району. Мова може йти про село Осипенко чи щось поруч із ним. Якщо раніше вони намагалися розміщати свій особовий склад якомога ближче до моря, щоб бути якомога глибше в тилу, то ці от останні тижні показали, що вони розселяють свій особовий склад по селах більш віддалено від моря, тобто ближче до фронту. З'являлися повідомлення про те, що вщент заселено село Осипенко, Троян. Є останнім часом багато сигналів про те, що заселяється село Довге окупантами.
Сили оборони мають успіхи на напрямку Роботине-Новопрокопівка. Про це Суспільному повідомив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
три, чотири, п'ять чоловік на добу.
За його словами, українські військові продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах.
Так, тільки минулої доби наші воїни, ну це загалом за Таврійський напрямок, знищили сім артилерійських систем та мінометів. Також знищено у ворога два танки та, та загалом двадцять одиниць озброєння та військової техніки за минулу добу.
Нагадаємо, українські військові прорвали першу лінію оборони росіян на певних ділянках фронту, повідомив Олександр Штупун.
Зараз знаходяться між першою та другою лінією оборони ворога. Ворог, за словами командувача ОСУВ Таврія, розподілив свій час та ресурси як шістдесят двадцять двадцять, це якщо три лінії рахувати з ста відсотками. Але це не означає, що друга лінія якась слабша. Тобто так, там укріплення скажімо, не так бетоновані, але вона досить розгалужена. Мінні поля також є в наявності, можливо, не такої щільності, але це не означає, що наші воїни будуть легко прогулюватися і що, ну, і якось дуже швидко пересуватися.
сімдесятичотирирічна жителька Малої Токмачки загинула під час ворожого обстрілу минулої доби. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Загалом військові Р Ф завдали вісімдесят вісім ударів по двадцяти шести населених пунктах області минулої доби. З авіації вдарили по Оріхову, Гуляйполю та Степногірську. З Б П Л А атакували Новодарівку, Малі Щербаки та Степове. З Ер Ес Зе Ве обстріляли Темирівку. З артилерії вісімдесят разів гатили по Оріхову, Гуляйполю, Залізничному, Новоданилівці та інших прифронтових населених пунктах.
Це екіпаж медичного батальйону госпітальєрів, який складається з чотирьох парамедиків та двох водіїв. Працюють вони позмінно в евакуаційному автобусі, що має назву «Австрійка».
Місця вже для поранених готові. Ми чекаємо шість лежачих і чотири сидячих у нас є місце. Ми маємо ще на місці для пораненого ось підігрівач для інфузій, що є дуже зручним, тому що просовується сама інфузійна система і в певної температури подається інфузія, що є дуже супер для пораненого. Ні, сам все.
Чуть приподнимите.
Підняла.
Оп, о, спасибочки.
Екіпаж допомагає пораненим військовослужбовцям, перевозить їх із прифронтових медичних закладів до тилових, каже двадцятидев'ятирічна парамедикиня Саламандра. Жінка має стаж роботи медсестрою десять років. До госпітальєрів приєдналася торік у листопаді.
Для мене найтяжчим є те, що я не можу допомогти членам екіпажу е, транспортувати саме фізично наших поранених, е, так як вони одразу мене відставляють в сторонку і кажуть, що все, ти тендітна, відійди в бік, ми самі. А по медичній частині немає питань, так як з медикаментами я знайома. Найчастіше перевозимо поранених з осколковими пораненнями, з переломами тазу, різних кінцівок, ампутацій також, з ампутованими кінцівками.
На відміну від Саламандри, двадцятидвохрічна госпітальєрка Квас медичного досвіду не мала. В цивільному житті працювала програмісткою. Згодом закінчила відповідні курси та приєдналася до екіпажу «Австрійки».
Це моя, по суті, перша ротація і третій виїзд. Є різні пацієнти, і е, хтось хоче говорити, хтось хоче виговоритись, розказати що, про свій досвід, що вони пережили. І це потрібно вислухати, з розумінням поставитися, можливо, більше питати про якісь хороші речі, щоб вони згадували своє, свою сім'ю, своїх рідних.
І так піднімали собі трошки моральний стан. Є пацієнти, які просто хочуть спати і щоб їх не чіпали.
Каліфорнієць Пол свою волонтерську діяльність в Україні розпочав ще з Майдану з дві тисячі тринадцятого року. Там допомагав у польовому шпиталі. Після пройшов медичні тренінги, зокрема й вишкіл від госпітальєрів, та приєднався до команди. В цивільному житті в Штатах чоловік працював пілотом. Зараз на пенсії.
Language barrier is the hardest.
Важко працювати через мову, бо є певний бар'єр у спілкуванні з пацієнтами. Важко зрозуміти, що саме потрібно. Також бувають і складні локації, звідкіля здійснюємо евакуацію. Я маю на увазі, де обстріли, де небезпечно, і тоді треба якомога швидше забрати хлопців з одного медзаклада і перевести до іншого. Це складні поїздки.
Евакуаційний автобус «Австрійка» обладнаний всім необхідним, аби можна було перевозити як сидячих, так і лежачих пацієнтів. Загалом розрахований на п'ятнадцять місць, розповіла парамедикиня Саламандра. Нагадаємо, медичний батальйон «Госпітальєри» працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Налічує понад шістдесят екіпажів парамедиків та лікарів. Евакавтобус отримав назву «Австрійка» на честь Наталії Фраушер із Кропивницького. Жінка жила в Австрії, повернулася згодом, аби допомагати пораненим військовослужбовцям. Торік у червні автобус госпітальєрів «Кракен» зіткнувся з військовим кразом, внаслідок чого загинула Наталія Фраушер. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це частинки навушників з каски. Це все ще з тою землею, з тим болотом запорізьких степів, де загинув мій Василько.
Матір загиблого військовослужбовця з Івано-Франківська Лариса Стефанишин показує речі свого сина Василя, які більш ніж три місяці лежали на місці його смерті у Запорізькій області. Цю посилку вона отримала у травні від військового розвідника, який відгукнувся на її прохання знайти місце загибелі її сина. третього лютого цього року Василь Стефанишин на псевдофранцуз поліг в Запорізькій області внаслідок танкового пострілу, каже його вітчим Ярослав Каськів.
Самий чорний день. Тому що коли відкрили тіло, <clears throat> практично тіла не було. Була ціла одна ліва нога. Ну, я це переніс, розумієте, бо я то бачив і неодноразово, а для жінки це було страшний удар.
Медичний експерт не хотів мене пускати. Радив мені не дивитися на це тіло. Зрозуміло, що я як мама, кожна мама хоче бачити свою дитину. Коли нам відкрили, то я побачила понівечене тіло без голови.
І та думка, що моя дитина похована без голови, мене, мене супроводжувала довший період часу.
Жінка розповідає, з проханням знайти рештки тіла свого єдиного сина вона зверталася до командування, а також до родича свого чоловіка, розвідника Івана. Згодом, каже, боєць надіслав їй відео, на якому показав місце загибелі Василя Стефанишина та те, що там побачив – вирви від снарядів, документи, гроші, залишки його каски, особисті речі та розкидані осколки танкового снаряду.
Ну, оглянувся все навколо в межах сто метрів інших якихось е, речей, які належать е, загиблому, наразі не виявлено. Дуже прикро, на серці осадок, але, але нічого не зробиш.
Розвідник Іван зараз на фронті, каже Лариса, але пробує до нього зателефонувати.
Слава Україні!
Да, привіт, привіт, Лариса.
Як справи?
Івану вдається налаштувати відеозв'язок. Він розповідає про те, що завдяки волонтерській допомозі, яку організувала Лариса Стефанишин, він та його побратими отримали автівку та квадрокоптер, які тепер рятують життя бійців. Також каже, чому взявся за це завдання від Лариси – знайти голову її сина за понад три місяці після його смерті.
Якби сталося щось зі мною, мені теж би хотілося б, можливо, десь близькі мої рідні так само десь про це знали, де що, куди, де обірвалося життя. Це, можливо, кожен воїн так хоче.
Вони не тільки воюють, вони наші сльози материнські втирають отакими вчинками. Я вражена його вчинком, я йому дякую за його вчинок. Хочу, щоб він повернувся живим, щоб він зустрівся зі своєю сім'єю, з родиною.
Речі загиблого сина Лариса Стефанишин планує віддати до музею. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Запоріжець Максим Позанов з дві тисячі сімнадцятого року займається вирощуванням гірких перців та виготовленням соусів з них. Чоловік каже, спочатку це було хобі, яке переросло у власну справу.
Завітав до мене один друг і приніс звичайний кімнатний перчик, який називається болівійська радуга. Мені сподобалось доглядати за ним. Потім я ще е, саме стрючки цього перчику наче почав додавати в свої соуси, які я для себе ще тоді робив. От, і так потрошку почалось самовиготовлення наших соусів.
Максим вирощував гострі перчики на городі у батьків своєї дружини в селі Таврійське Запорізького району. З початком повномасштабної війни село обстрілюють окупанти і продовжувати власну справу стало небезпечно. Тож чоловік вирішив полишити там все і розпочати з нуля в селі Бабурка.
Війна, як і всіх, застала трошки несподівано. Перші тижні, ну, майже сиділи в підвалі, до нас з'їхалися знайомі з дітьми, і ми там облаштували собі, ну, таке бомбосховище. Але через два-три тижні трошки почали оговтуватись, тому що В мене вже проростало більше двадцяти тисяч кустів саме перчиків, і потрібно було за ними, ну, доглядати.
Оскільки Максим уже мав дачу в селі Бабурка, вирішив орендувати сусідні земельні ділянки. Якщо в Таврійському він вирощував двадцять тисяч кущів перцю на п'ятдесяти сотках землі, то нині цю ж кількість рослин вдалося висадити на п'ятнадцяти орендованих сотках.
Это мне, кстати, з Португалії його прислали. Подивіться, яка в нього форма, крапелька. Це перший рік теж я вирощую, перуанський перець. Ну, спробуємо. Коли будуть вже дозрілі плоди, подивимось.
Зазвичай із зібраного врожаю виробляли десять тисяч баночок із соусами, маринованими перчиками. Нині, аби мати закритий цикл виробництва, чоловік на своїй дачі почав обладнувати приміщення для переробки перців.
Це в нас невеличкий наш цех. Ми його зробили, ну, майже цього року, навіть ще не зробили, а починаємо робити. От, ми отримали отаке от обладнання. Це нам допоміг Міжнародний фонд ю ес ей ай ді, такі чудові столи професійні, от такий от блендер, отакий от планетарний міксер, такі чудові мийки. І ще частина обладнання должна по контракту прийти.
Після підриву Каховської ГЕС перед Максимом виникли нові виклики. Зникла технічна вода для поливу.
І досі її нема, тому ми разом з нашими дачниками, фермерами вирішили пробурити таку спільну скважину, свердловину, завдяки якій, ну, у всіх все вирісло і наші перчики теж, як ви бачите, ростуть.
Максим Пузанов розповідає, що двадцять років працював у харчовій галузі, але хоче розвиватися, тому нині здобуває другу вищу освіту за спеціальністю харчові технології в одному з релокованих університетів Запорізької області. Олена Пода, Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.